Вітаю вас на YouTube каналі InwebPress. В цьому відео я покажу вам, як встановити українську та російську локалізацію для теми WoodMart. Отже, ми встановили WordPress, встановили тему WoodMart і перейшли в адмінку і помітили, що в нас з'явились нові розділи, такі як WoodMart, Theme Settings, Layout, HTML Blocks, Slides, Sidebars, Projects. Всі ці розділи пов'язані з темою WoodMart і з'явились після активації цієї теми. Якщо ми ось понаводимо мишкою на всі ці розділи, то побачимо, що всередині є підрозділи, і вони також на англійській мові. Як можна ці розділи перекласти на українську чи російську мову? Дуже просто. Автори теми WoodMart підготували нам різноманітні локалізації або переклади, які ми можемо завантажити собі абсолютно безкоштовно на свій сайт і таким чином встановити українську, російську локалізацію чи локалізації на інших мовах. Де взяти локалізацію? Локалізацію ми можемо завантажити на сайті xthemes.com, WordPress, Projects, WoodMart. Посилання на цю сторінку я зазначив в описі під цим відео. Переходьте по посиланню та завантажуйте собі відповідну локалізацію. Дивимося список, які тут є локалізації. Ми бачимо, тут є різні мови, і нас в першу чергу цікавить українська та російська локалізації. Давайте розпочнемо з української локалізації. Отже, переходимо по цьому посиланню, ми можемо його відкрити в новій вкладці. Ми бачимо, що тут є така табличка і тут є рядки. Це і є ті терміни або слова, або вирази, які зазвичай ми бачимо на нашому сайті, і, звичайно, їх потрібно перекладати. Коли ми подивимося на цю таблицю уважно, ми побачимо, що українська локалізація перекладена на 87%. В принципі, цього достатньо. Весь фронтенд або видима частина сайту, яку бачать наші відвідувачі, вона буде перекладена вся. А адмінка або налаштування в адмінці будуть перекладені частково, але в більшій мірі. І цього буде достатньо для того, щоб вже самостійно працювати з темою WoodMart і виконувати певні налаштування. В цьому відео моє завдання показати вам, де завантажити можна локалізацію, як її правильно завантажити і як її правильно встановити на своєму сайті. Ми знаходимося на сторінці української локалізації, звертаємо увагу на нижню частину сторінки. А тут ми можемо експортувати всі ці рядки в наш файл. Дивіться, розкриваємо ось цей список і ми бачимо, що ми можемо вибрати різні розширення файлів, в яких ми можемо завантажити цей файл з локалізацією. Нас в першу чергу цікавить розширення PO і розширення MO.
Якщо ви плануєте вносити певні свої зміни в локалізацію, то потрібно завантажити файл з розширенням PO. І обов'язково тоді встановити на своєму комп'ютері програму Poedit, щоб можна було цей файл відкрити, внести зміни, зберегти і згенерувати новий файл MO. Якщо ви не плануєте вносити ніяких змін в локалізацію, вас все влаштовує, то відразу завантажуйте собі файл MO. Я завантажу і той, і той файл, щоб показати вам різні моменти. Отже, вибрали файл PO, беремо All Current, тобто всі рядки нас цікавлять, і натискаємо Експорт. Все, наш файл з розширенням PO завантажився. Давайте завантажимо і файл MO. Яка різниця між файлом PO і MO? З файлами з розширенням PO зазвичай працюють люди. Тобто ми їх відкриваємо за допомогою плагінів на сайті або програм, таких як Poedit. Дозволяють файли з такими розширеннями, дозволяють нам вносити певні зміни. З файлами з розширенням MO працюють зазвичай вже машини, скрипти, сервери. Вносити якісь зміни ми не можемо в ці файли. Давайте завантажимо ще файл MO, натискаємо знову експорт, все, наші файли є на нашому комп'ютері. Ось як вони виглядають. На моєму комп'ютері встановлена вже програма Poedit, це безкоштовна програма, її також можна собі завантажити, встановити. Давайте ще покажу ще цей момент. Раз ми вже затронули тему локалізації. В пошуку, як ви бачите, я ввожу Poedit, переходжу на сайт poedit.net і, відповідно, завантажую, наприклад, для Windows безкоштовно цю програму на свій комп'ютер, встановлюю, і потім це дає мені змогу вже працювати з цими файлами. Отже, оце файл PO, це файл MO. Файл MO, як ми бачимо, я відкрити не можу, але ми можемо його відкрити, спробувати за допомогою Notepad, і відкриється він ось таким чином. Як бачите, ми не можемо цей файл відкрити, вносити певні зміни, там своє кодування і так далі. А ось файл PO можемо відкрити. Відкривається програма Poedit. Ми бачимо, ось тут внизу є статистика, всього в цьому файлі 4633 рядки, перекладено 87%, не перекладено 597 рядків. Можемо розкрити на весь екран. Ми бачимо тут дві колонки. Ліворуч це рядки з оригінальними термінами, праворуч це вже переклад. Ми можемо натиснути, обрати будь-який рядок, ми бачимо оригінал, бачимо сам переклад, і ось в цьому полі ми можемо вносити зміни. Якщо ми проскролимо сторінку трішки вниз, ми бачимо, що вже колонка праворуч не заповнена. Це означає, що оригінальні ось ці рядки не перекладені. Ми бачимо тут пусто, і ми можемо внести всі зміни. Наприклад, тут написано ось example. Зверніть увагу, тут такі є ніби як Фоновий колір. Це означає, що це пробіл і обов'язково його потрібно зберігати. Натискаємо пробіл і пишемо, наприклад. Все. Ось таким чином відбувається переклад цих рядків. Після того, як ми внесли зміни або додали свій новий переклад, ось натискаємо на кнопку «Зберегти». І на комп'ютері генерується новий файл MO. Да? Тобто, якщо ми відкриваємо цей файл, вносимо якісь зміни, натискаємо «Зберегти», то створюється або генерується новий файл MO. І саме цей файл MO ми маємо завантажити собі на сайт, тому що саме з цього файлу WordPress буде підтягувати переклад для нашої теми WoodMart. Зверніть увагу тепер на назви цих файлів. З такою назвою ми і маємо завантажити ці файли на наш сервер. І тепер виникає питання, як завантажити ось цей файл MO на свій сервер або на сайт. Зробити ми можемо це за допомогою двох варіантів. Перший варіант: ми можемо перейти на сайт нашого хостингу, перейти в файловий менеджер в своєму аккаунті, відкрити наш сайт. А що конкретно відкрити, зараз вам покажу. Дивіться, якщо ми відкриємо наш сайт, саме кореневу папку його, да, через файловий менеджер або через різноманітні FTP-клієнти, то ми побачимо ось такий набір папок та файлів. Ось головний файл конфігураційний WordPress і основні три папки. Ці папки створює сам хостинг, тому їх зазвичай немає. Ось головні це WP-admin, WP-content, WP-includes і такий ось набір файлів. Всі наші папки та файли, плагіни, які ми завантажуємо, встановлюємо на сайті, все це, в тому числі і зображення, все це знаходиться в папці WP-Content. Тут в папці Languages знаходяться файли локалізації, тут знаходяться плагіни, тут теми, тут оновлення, які ми встановлюємо, а ось тут в папці Upload знаходяться медіафайли, тобто зображення, шрифти і так далі. Я не буду розповідати, як налаштувати FTP-клієнт, щоб працювати з файлами на сервері. На моєму каналі є відповідні відео, і при бажанні можна знайти інструкції на YouTube чи в Google, тому користуйтесь, не соромтесь. Тепер питання, як і куди нам потрібно завантажити цей файл MO? Файл MO нам потрібно завантажити. Дивіться, переходимо назад в кореневу папку, WP Content папка, далі переходимо в папку Languages, далі знаходимо папку Themes. Тобто, дивіться, насправді в кожного плагіна і в кожної теми всередині може бути своя папка, в якій можуть знаходитись файли локалізації.
Можна завантажити файли локалізації сюди, а можна їх сюди не завантажувати, а завантажувати в глобальну папку WordPress, в якій знаходяться всі локалізації і для тем, і для плагінів. Я рекомендую так завжди робити. І WordPress прекрасно знає, де будуть знаходитись ваші файли локалізації, при необхідності їх оновлювати, якщо це плагіни. Ну а в нашому випадку він їх оновлювати не буде. Ми маємо самі оновлювати час від часу ці файли локалізації чи завантажувати їх ось тут, на цьому сайті, і через FTP клієнт або файловий менеджер на сервері завантажувати їх сюди в глобальну папку Languages. Далі переходимо в Themes. І сюди нам потрібно, бачите, тут знаходяться вже файли локалізації інших тем 2021, 2020 і так далі. Тут можуть бути як файли локалізації української мови, російської мови чи інших мов. Тобто всі файли локалізації, які мають відношення до тем, завантажуємо сюди в папку Themes. Беремо ось цей файл MO, завантажуємо його простим методом перетягування через FTP клієнт в нашу папку по ось такому шляху WP Content Language Themes. Все. Ось такий секрет. Тобто секрета ніякого немає. Після того, як ми завантажили цей файл, переходимо в адмінку нашого сайту. Ми бачимо поки що все англійською мовою, оновлюємо цю сторінку. І ми бачимо, що тут вже більшість розділів вони вже перекладені на українську мову. Налаштування чудово, також все перекладено. Звичайно, всередині цих підрозділів можуть бути якісь певні вирази, термінологія англійською мовою, але в цілому то вже не є проблема, там їх буде небагато. Так що ви зможете вже завдяки українській локалізації легко орієнтуватися у всіх цих налаштуваннях і дуже легко все знаходити і вносити певні зміни при необхідності. Дивіться такий важливий момент. Щоб наша українська локалізація успішно підхватилася WordPress і WordPress її побачив, нам важливо, щоб в налаштуваннях WordPress була встановлена правильна мова. Тобто, якщо в нас основна мова українська, ми вибрали, то відповідно завантажуємо і українську мову для тем і плагінів, ну, в даному випадку для теми WoodMart. Тобто, якщо ми хочемо, щоб на нашому сайті була основна мова це російська, то відповідно ми тут маємо обрати російську мову, да, і завантажити російський переклад для теми WoodMart. В моєму випадку сайт буде на українській мові, і відповідно я завантажив локалізацію для теми WoodMart на українській мові. Все. Все дуже просто. Перейшли на цей сайт, завантажили через експорт файл MO чи файл PO і завантажили потім файл MO через файловий менеджер або FTP клієнт на наш сервер. Після того, як завантажили, повертаємося в адмінку і перевіряємо, чи в нас все переклалося.
До речі, на фронтенді також можна перевірити. Як це перевірити? Ну ось дивіться. Те, що відноситься до теми, воно, бачите, на англійській мові. Наприклад, Quick View, швидкий перегляд, да? Compare, тобто порівнювання товарів, або Add to Wish List, тобто додати в список бажань або вибране. Да? Зараз це все англійською мовою. Оновлюємо сторінку, воно все має бути тепер на українській мові вже. Перевіряємо, швидкий перегляд, порівняння, додати до списку бажань. Все. Бачимо, і тут воно також все переклалося. Можемо перейти на сторінку товару. Звичайно, частина перекладу, коли ми говоримо про інтернет-магазин, воно тягнеться з плагіна WooCommerce. Ось, і частина перекладів тягнеться з теми WoodMart. Тобто базове або ядро, що відноситься до функціонування інтернет-магазину, тягнеться з плагіну WooCommerce. Після встановлення плагіну WooCommerce, WordPress автоматично завантажує для нього український переклад. Тобто нам не потрібно десь цей український переклад для WooCommerce шукати і його завантажувати як для теми WoodMart. Він автоматично встановився після встановлення плагіну WooCommerce. Якщо в нас був би сайт російською мовою, то для WooCommerce завантажився би автоматично російський переклад. Так як на українській мові сайт, то автоматично завантажився український переклад для плагіну WooCommerce. Все чудово. Додати в кошик — це WooCommerce, а купити зараз — це тема WoodMart. Як розрізнити, хто де і звідки перекладається, тут так відразу і не поясниш, тому що це потрібен певний досвід. Ось, ну, наприклад, бачимо, що оце купити зараз, порівняння, додати до списку бажань — це тема WoodMart. Оце тема WoodMart. До речі, такий важливий момент, що коли виходить нова версія теми WoodMart, то, по ідеї, розробники мають оновлювати файли локалізації, тому що новий функціонал, як коли вони додають, то й нові слова з'являються на сайті. А тому ці нові слова необхідно також додати в файл локалізації. Але розробники не завжди це роблять, і тому файли локалізації, точніше кількість оцих рядків, вона не оновлюється і не відповідає реальності, яка є вже в новій версії теми. Тому іноді ми бачимо, нові слова є на сайті, а файлів локалізації їх може не бути. Ось, що в цьому випадку робити? Потрібно сканувати свою тему або за допомогою програми Poedit, або за допомогою спеціальних плагінів, і таким чином ці плагіни або інструменти, або програми знаходять ці рядки і додають файл PO. Тема WoodMart дуже функціональна тема, ви знаєте, по ній можна годинами говорити, якісь цікаві моменти вам розповідати, тому я рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. Я планую повертатися на YouTube і активно знімати різноманітні цікаві відео Пов'язані з веб-розробкою, з темою WoodMart, з плагінами, якісь цікаві огляди, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте питання, будемо спілкуватися і якось разом рухатись вперед. Отже, файли локалізації для теми WoodMart, українські файли локалізації ми завантажили. Давайте ще швиденько покажу вам, як це зробити з російською локалізацією. Відкриваємо, можемо прямо тут і клікнути. Ось російський переклад, завантажуємо, наприклад, файл MO, натискаємо експорт. Ми завантажили файл MO, але зверніть увагу, насправді, згідно певних стандартів локалізації, це неправильна назва. Ось це правильна назва УК, а для російської локалізації назва файлу має бути трішки інакшою. Перейменовуємо цей файл. Спочатку RU йде з маленької літери, потім йде нижнє підкреслення і пишемо RU з великих літер. Натискаємо Enter. Ось є правильна назва для файлу локалізації для теми WoodMart російською мовою. Ми можемо так само взяти ось цей файл і завантажити його в ту ж саму папку, де знаходяться в нас і інші всі файли локалізації для інших тем, в тому числі і для WoodMart на українській мові. Ви скажете, а коли, в яких випадках потрібно завантажити обидва файли локалізації? Ну, обидва файли локалізації, там, наприклад, українською, російською мовою чи на інших мовах, завантажують в тих випадках, коли ми робимо багатомовний сайт. Двомовний сайт, український, російський, або багатомовний сайт, наприклад, там присутні англійська мова. Ну, при англійському варіанті не потрібно файл локалізації завантажувати, тому що в самій темі вже англійська мова закладена по замовчуванню і не потребує локалізації. А ось, наприклад, локалізація потребує WoodMart, коли ми говоримо про українську мову, російську, польську, французьку, італійську, тобто всі інші мови, крім англійської. Все. І логічно, якщо у вас будуть інші мови, вам також потрібно перейти ось на цю сторінку і уважно подивитися, чи є на потрібній мові файли локалізації. Якщо є, чудово, вам повезло. Головне, щоб, звичайно, там було немала кількість перекладених рядків. Ось, якщо там мала кількість перекладених рядків, або взагалі ваша мова, вона відсутня в цьому списку, ну, тоді потрібно буде самим створювати файли локалізації і їх перекладати і завантажувати потім на сайт. До речі, можна не обов'язково перекладати прям Всі оці 4633 рядка, ось, можна просто перекласти те, що відноситься до фронтенду, тобто до видимої частини вашого сайту, а адміністративну частину не чіпати, якщо ви в достатній мірі орієнтуєтесь в англійській термінології налаштувань теми WoodMart. Можна, якщо що, в браузері увімкнути автоматичний гуглівський переклад і також зорієнтуватися в тих місцях, з якими ми працюємо в налаштуваннях. Давайте ми зараз зробимо такий експеримент. Включимо на сайті російську мову і подивимося, чи підхватиться російська локалізація. Я в налаштуваннях загальне, да, в параметрі мова сайта обрав російську мову, натискаємо «Зберегти зміни». WordPress зараз побачить наші зміни і автоматично буде завантажувати локалізацію для безкоштовних плагінів, які є на сайті. Звичайно, для теми WoodMart він її не знайде ніде і автоматично її ні звідки не завантажить. Він буде її шукати ось в цій папці, і він її знайде, тому що ми оцей файл локалізації завантажили. Давайте тепер перевіримо. Бачимо, що дійсно наші налаштування теми, вони, бачимо, російською мовою відображаються, і ми можемо починати тут вже щось працювати, щось робити, налаштовувати. Ось так це все працює. Перемикаємося назад на українську, зберігаємо зміни. Тобто, якщо ми, наприклад, на сайті встановимо, якщо в нас, наприклад, багатомовний сайт, наприклад, є дві мови, українська, російська, ми встановили для реалізації функціоналу багатомовності, наприклад, плагін Polylang чи плагін WPML, да, то ці плагіни багатомовності, вони будуть бачити оці файли локалізації і при перемиканні користувачем мови на нашому сайті буде підхвачуватись, підтягуватись або використовуватись саме той файл локалізації, який має відношення до певної мови. УК-МО – українська мова. Якщо користувач переключається на російську мову на сайті, то буде підхвачуватися ось цей файл woodmart rurumo. І так це все працює з іншими файлами локалізації. Головне тільки, щоб правильно зазначати назву. Тобто перша частина в назві – це йде назва продукту, далі йде назва мови і далі йде розширення. Добре, друзі, надіюсь, трішки вам пояснив, як це все працює. Якщо вам це відео здалося корисним, цікавим, а я старався, то обов'язково поставте вподобайки. Якщо виникли запитання, пишіть в коментарях. Не забувайтеся підписатися на мій YouTube канал, підтримайте моє повернення на YouTube. І мені буде взагалі приємно, що ви Цінуєте мою працю, мій час, мою увагу і моє бажання вам допомагати. Також я дякую Збройним силам України і нашим ППО за захист, за Україну. В описі під цим відео є посилання на банку та реквізити. Я збираю кошти на тепло для наших захисників, на хімічні одноразові грілки, термокомплекти, спиртові грілки і так далі. Прошу вас, долучайтеся, будемо разом допомагати Збройним силам України і наближати нашу перемогу. З вами на зв'язку був Микола Пекарський. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі!